Волинська митниця у вересні поповнила державний бюджет на майже три мільярда гривень. Порівняно з серпнем надходження збільшилися на три відсотки, а у порівнянні з вереснем минулого року на двадцять п'ять відсотків. Загалом Волинська митниця з початку року направила до держбюджету двадцять три мільярда гривень.
Якщо ми подивимося дев'ять місяців, то чітко побачимо, що у нас динаміка наростання, правда, невеликого. Вересень, порівнюючи із серпнем, плюс три відсотки, але це все одно гроші. А якщо проаналізуємо з початку року, то бачимо, що у нас був трохи спад, а потім після того знов піднесення, і якщо накладемо матрицю, то бачимо, що це дуже залежить від роботи пункту пропуску Ягодина. Тобто, якщо у нас все спокійно, якщо торгівельні операції здійснюються в обидві сторони, а ми пам'ятаємо про те, що митниця зазвичай збирає податки із оподатковуваного імпорту, тобто якщо товари ввозяться і немає черг, немає інших якихось там перекриттів руху, то ми динамічно нарощуємо наші показники.